Добрий вечір. Сьогодні я вам розкажу про свою хатинку. Поки будується будинок, зараз він на стадії фундаменту. Було прийнято рішення купити якийсь вагончик, в якому можна буде тимчасово жити. Я дуже люблю сауну, дуже люблю баню. І було прийнято рішення замовити баню. І от місяць вона виготовлялась, і прийшла мені моя баня. Повністю дерев'яна, всередині липа. Запах неймовірний. Баня моя має 6 метрів довжини. І зараз ми зробимо невеличкий огляд. Це в нас вхідні двері. Справа від дверей щиток запобіжників. Зона відпочинку зроблена як купе в поїзді. Дві полички, лавочки, столик. І під лавочками теж є ніші, ящики такі. Ось такі ящики. Як тільки ми заходимо в двері, ми зразу бачимо шкафчик для роздягання. Внизу під шкафчиком дві полички для взуття. Наліво ми заходимо в придбанник. Отакі круті дверцята зі стеклом. В придбаннику з правої сторони ніша, в якій стоїть бойлер. Витяжка і вішалочка для речей і для рушників. З лівої сторони у нас душовий піддон, душова лійка і шторочка. Далі ми заходимо в саму парілку.
Я тут сплю в парілці. Дуже зручні лежаки. Ось такий підголовничок. Матрасик трав'яний. Ішов в комплекті. Дуже запах класний. Також ми бачимо віконечко. Дуже зручне, від якого я хотів відмовитись. Але хлопці сказали, тобі віконечко обов'язково потрібне. Обов'язково. Отаке воно класне, дерев'яне. Із термостійким склом. Круте вікно. І вікно з дерев'яною решоточкою. Тут навіть можна прочитати виробник. Дуже круто є регульована витяжка. Ось так вона регулюється. Закручуєш менше, відкручуєш більше. І вона, саме головне, працює в парі з приходом воздуха. Сюди дує воздух. Це дуже класно, коли в кінці паром віничком працюєш, ложиш голову на ось таку подушечку, регулюєш подачу повітря, закрив, відкрив і дихаєш. Але коли закрита ось ця витяжка, то воно не працює. Воно працює тільки в парі. Звідси йде холодний воздух. Класна штука, класна система. Ось так воно закривається. І все. Окрему увагу потрібно виділити кам'яній пічці, як вона зроблена. Зверху, як ми бачимо, негорючий матеріал. Підскажіть, що це?
Також на стіні такий самий матеріал. Захисний каміння. Прикольне. І на полу теж такий самий захисний матеріал. Окрема подяка за парогенератор, чи як він називається. Сюди наливаєш водички з аромамаслами, і воно потихеньку туди кап, кап, кап. Таким чином створюється такий ефект туману. Дуже класно зроблена підсвітка. Ось так. Така створюється атмосфера. Навіть продумано, щоб вінички сушити. Сюди запихаєш віничок і можна ще раз його використовувати. Він підсухає. І на слідуючий раз ще раз можна його запарити. І ще одна підсвіточка знизу. Ну, дуже прикольно зроблено. А це ось той ящичок для притоку воздуху. Залізу, покажу вам отакий ящичок. І до нього йде труба на вихід, на двір. І холодне повітря заходить. Кожна дощечка зроблена як для себе. Пол, я так думаю, дубовий. А все, і лежаки, і стіни липа. Кожна досточка обшліфована. Все зроблено як для себе. Молодці хлопці. Скрізь набитий ось такий шнур у вуглах.
Під всією банею зроблено проливне дно. Тобто такий піддон, куди стікає вода. І це дуже зручно. Це мега зручно. Молодці хлопці. І в самій парній те саме. Щитки піднімаєш, і тут проливне дно. Завжди сухо, завжди приємно ходити. Тому що вся вода стікає в піддон і далі в каналізацію і на вихід. А в бані вже стояла гімалайська сіль. І ось тут ще сіль. А вже була ось така цяцька. Годинник. Зверху в парний ось такий класний світильничок ще додатковий. Світла повно знизу, з боків, зверху. Аура просто клас. А запах. Я тут сплю для того, щоб робити лікування, ароматерапія. Ось навіть градусник влаштований, був уже стояв градусник. Також були вже баночки з маслами. Окрема увага розеткам. Рахуємо біля бойлера 2. При вході 2. Всі виключателі разом. І он біля лося ще 2. Також йшли ось ті трави, пучки трав. Трав'яна подушка теж була. І ось така люстра красива, з вмонтованим динаміком. Можна тихіше світло робити, голосніше, різні кольори, можна, щоб мигало під музику. Зелений, фіолетовий, різні-різні. Люстра взагалі клас. Дуже якісні двері.
І вікна. Ось це відро вже було. Хлопці поставили. Черпак. А це мені кум подарив маленьке відеречко. Біля бойлера знову витяжка, яку можна включити. Витяжка. Отак декором захована, дуже красиво. І ще одна витяжка вон в углу над полкою. Це дуже важливо для бані. Багато приточного повітря і витяжного повітря. Коротше, я її привіз, поставив і в той же ж день, нічого не купляючи, я зразу зміг попаритися. Все було, навіть віники були. 3 віники поклали хлопці. Було все, абсолютно все продумано до деталей. Якість обробки дерева вражає. Все дуже красиво зроблено. Оку нема за що зачепитися. Немає недоліків. З якого б боку не дивився, недоліків не видно. Все наскільки якісно підігнано, наскільки все якісно зроблено. Ну, це преміум клас. Сам так не зробиш. Люди на це, мабуть, потратили багато часу і, мабуть, багато бань вони зробили. Чесно кажучи, я шокований придбанням, шокований якістю. Таке відчуття приємне. Такий запах свіжої липи, свіжого дерева. Це дуже заспокоює і дуже лікує.
Чи можна самому зробити таку баню? Однозначно ні, не можна. Це повинні робити спеціалісти. Вони знають, що вони роблять. І це коштує тих грошей, тому що це здоров'я. Сауна прийшла до нас від фінів з Фінляндії і зразу в Україну. Бо між Фінляндією і Україною більше нікого нема. Там пустота і болото.